За матеріалами Служби безпеки України п'ятнадцять років тюрми отримав співробітник Ф С Б, який, перебуваючи у Росії, створив агентурну мережу в Україні. Оскільки фігурант переховується на території Р Ф, тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності за злочини проти нашої держави.
Це кадровий співробітник управління Ф С Б у Красноярському краї Іванченко Олександр Юрійович. Він особисто був куратором декількох агентів, які діяли на території України. Одного з них, киянина, офіцер ворожої спецслужби завербував ще у дві тисячі сімнадцятому році. Після декількох тестових завдань законсервував його, а на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України Іванченко, так би мовити, активував свого агента. Він дав йому вказівку прибути до Чернівецької області, встановити і передати локації залізничних вузлів, логістичних складів тощо для здійснення серії вибухів на інфраструктурних об'єктах Буковини. Але Служба безпеки спрацювала на випередження і затримала агента. Він під час слідчо-оперативних заходів якраз і злив інформацію про свого куратора.